Ялинку заборонено встановлювати на шляхах евакуації біля будь-яких входів, виходів з приміщення. Також її не можна встановлювати в радіусі там, метру від приладів опалення та електричних приладів. Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі та за можливості її треба там обмежити, щоб вона не перевернулася, коли бавляться рядом діти або домашні тварини. Там, прикрашати ялинку заборонено горючими предметами, це такими як вата, папір, целулоїдні іграшки, використання свічок для прикрас. Там, прикрашаємо її там, звичайними там, пластиковими іграшками, які є важкогорючими. Самі по собі, що натуральна вона може загорітися, що там, штучна, там вона полівінілхлоридна, там єдина різниця, що під час штучної буде виділятися більше небезпечних продуктів горіння. І також під час горіння штучної ялинки сам ну, пластик він буде розтікатися, і в разі, якщо там налити водою, можна отримати там бризги цього пластику і буде більше отримати пошкодження. Треба викликати пожежну охорону, вийти з приміщення, там, повідомити пожежних там, та чекати, поки приїдуть пожежні. Також ну, заборонено відразу там, хватати там, будь-який чайник, заливати її водою, тому що є гірлянда, яка підключена до електромережі, і ми отримуємо ще, можемо струмом вразити ну, себе. Ну і також, я ж кажу, штучні ялинки, там ми теж, якщо вона вже почала горіти, не гасимо водою, її там треба гасити вогнегасником або накрити там цупким покривалом. Зараз ми проведемо експеримент, що може виникнути в квартирі або ну, в іншому приміщенні, якщо вже спалахнула ялинка, і який є час для реагування на пожежу, і що може статися.